Такою подією, яка нині відбувається в нашому університеті, оскільки він є не тільки візитною карточкою міста Дрогобича, але і всієї Західної України.
So I'm very glad to see you here at the Drohobych State Pedagogical University, because it's not only a very important institution for Drohobych, the city itself, but the western part of Ukraine, Western Ukraine.
І хоч нині у нас на Східній Україні гримлять постріли, розриваються снаряди, бо йде війна, нинішній оцей момент цієї події засвідчує, що ми всі разом дивимося у велике своє майбутнє.
And though we have war and shooting in the east of Ukraine, but today we want to prove that we see in the future.
Бо і університет, і вся спільнота Дрогобича прагне одного, як і вся Україна, це європейський вибір, нормальна, гарна співпраця і мир на землі.
Because the university and Drohobych people and Ukrainian people also, they just want the only thing to be peace.